В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Євангельська подія зцілення гадаринських одержимих дуже жива і людська. Вона торкає щось глибоко в серці. Христос приходить у край, про який можна сказати, там небезпечно, там темно, туди краще не йти. Але саме туди Він приходить, не боїться, бо там люди, що потребують Його. Одержимі, які живуть серед гробів, самі, ізольовані, у болі, це не лише про двох чоловіків, це образ кожного серця, яке стало втомленим, закритим і зраненим. І Христос приходить туди не для того, щоб засудити чи докорити, але щоб бути поруч і щоб дати свободу. Без насильства, без страху, просто з любов'ю, яка є сильніша від темряви. Цей образ близький і нам сьогодні. Бо кожен має щось у житті, де важко, де болить, де, можливо, вже довго немає миру. Це може бути стосунок, спогад, страх, почуття провини, внутрішній сумнів. Але Христос не обходить ці місця. Він ходить туди лагідно, бо Бог не шукає досконалих, Бог шукає відкритих. Так само Він увійшов у життя нашого народу через серце святого Володимира. Історія князя – це не історія героя, який усе зробив правильно. Це історія людини, яка шукала, яка відкрилася. І коли Володимир прийняв Христа, то змінилося не тільки його серце, а змінилася доля цілого народу. Те, що почалося в одному серці, стало джерелом нового життя для багатьох. Так діє благодать. Вона ніжно проникає і оживляє. Ми сьогодні переживаємо важкий час. Війна в Україні – це не лише боротьба за землю, але й велике духовне випробування. Вона торкається глибини нашого буття. Але саме тепер ми ще більше потребуємо того, хто приходить у найтемніші місця, щоб бути з нами. Христос іде в кожне зранене серце, у кожну родину, де є втрата, у кожну душу, що втомлена і сумнівається. І Він не питає, чому ти такий? Він питає, чи дозволиш мені бути поруч? Євангеліє не змушує, воно запрошує. Воно не кидає камінь, а простягає руку. І в цьому вся сила християнства, не в законі чи страхові, а в любові, яка визволяє.
Усе життя християнина – це шлях зцілення, відкриття, зростання у любові. Іноді ми можемо почуватися, як ті мешканці Гадаринського краю. Щось у нашому житті порушується, коли приходить Христос. Його присутність часто змінює, іноді дуже ніжно, а іноді болісно. Бо визволення – це не лише радість, а й прощання з тим, до чого ми звикли, старими страхами, упередженнями, звичками. Але визволення, яке дає Христос, це не втрата, а нове життя. І сьогодні, вшановуючи святого Володимира, ми згадуємо, що кожне велике оновлення починається у нашому серці. Коли одна людина дозволяє Христові увійти, змінюється родина. Коли родина змінюється, змінюється громада. А коли народ відкриває серце Богові, починається духовне воскресіння. Тому сьогодні Христос звертається до кожного з нас дуже тихо, але сильно. Не бійся впустити мене у своє життя. Я не прийшов засудити, а лише зцілити. Не прийшов ламати, а відновити. Не прийшов забрати, а подарувати більше себе. І ще одне. Як Володимир не зберіг віру лише для себе, а поділився з нею з усім народом, так і ми покликані не боятися свідчити. Свідчити не проповідями, а життям, лагідністю, спокоєм, милосердям, простотою, щирою молитвою, добрим словом у родині, словом підтримки для того, хто поряд. Свідчити, що світло сильніше за темряву, а Христос живий. Не біймося бути свідками, не соромімося віри, бо саме через простих людей, які відкрилися Христові, Бог змінює світ.